Привіт! Поділюся сьогодні з вами рецептом такої гарної та смачної закусочки. Для цього беремо посуд для запікання, викладаємо туди перчики та відправляємо в духовку в розігріту на 200 градусів на 20 хвилин. За цей час підготуємо начинку та соус. Нарізаємо дрібно зелень. В мене петрушка. Додаю до кисломолочного сиру, а частину окремо в тарілку. Подрібнюємо горішки. В мене арахіс, але можна взяти будь-які горіхи, які у вас є. Чорний молотий перець додаю трішки до начинки і трішки до соусу. Часничок, більша частина йде в начинку і для аромату в соус. До сиру додаю сіль. За бажанням можна додати сметану або майонез та все добре перем'яти виделкою до однорідної консистенції. Тепер повернемось до соусу. Додаю трішки орегано та олії. За бажанням можна додати розмарин і тим'ян. Перчики запеклись, і щоб краще відділити шкірку, накриваю фольгою та залишаю до вистигання перців. В мене вони ще тепленькі, тому обережно знімаю шкірочку, щоб їх не пошкодити. Обережно ножем роблю надріз з однієї сторони перцю. Розкриваю його та видаляю насіння. Розрізаю на порційні шматочки, приблизно на 3-4 частинки один перець. Якщо хочете рулетики зробити маленькими, то начинка має бути більш щільнішої консистенції. Це залежить від сиру і від густоти сметани або майонезу. Перчики посипаю сіллю та розподіляю начинку. Загортаємо ось так рулетиком. Беремо посуд, в який будемо викладати. Ось так обмакуємо краї в горішки та складаємо так, щоб можна було зручно полити соусом.
Готові перчики залишити в холодильнику на годинку та потім можна подавати до столу. Пишіть в коментарях, чи був корисний вам цей рецепт. Та не забувайте про вподобайки.